Далі повертаємося до ситуації довкола Національної дитячої лікарні «Охматдит». З нами на зв'язку Павло Петров, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва. Розпитаємо, як тривають розбори завалів. Пане Петре, вітаю на Суспільному. Кілька годин тому транслювали наживо прес-конференцію очільників Міністерства внутрішніх справ, охорони здоров'я, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Нам сказали, що були розрізані плити, які залишаються. І от, власне, невідомо було, чи є там ще люди, чи є якась нова інформація, чи вдалося вже підняти ті плити, чи виявлені люди під ними. Яка ситуація станом саме на цю годину?
Студія, вітаю. Дякую за ваше запитання. Наразі можемо сказати, що роботи з розрізання плит та підняття їх ще тривають. Буквально дуже скоро, сподіваємося, що скоро рятувальники завершать ці роботи і вже буде доступ, можна сказати, руками рятувальників, щоб вони пройшли і точно вже було всім зрозуміло, чи є там люди під завалами, чи немає. Наразі можемо сказати, що станом на 21:30 загальна кількість загиблих збільшилась до 26 осіб. Постраждалих наразі по Києву 73, врятовано 7 осіб. Рятувальники продовжують працювати не тільки на Охматдиті, загалом на 4 локаціях. Від Головного управління, від ДСНС міста Києва наразі залучено 373 рятувальника, навіть більше, і більше 70 одиниць техніки.
Пане Петре, ми ведемо репортажі з різних місць, скажімо, з будинку в Шевченківському районі, де перебувала наша кореспондентка, було видно, що деякі конструкції вони ще хилитаються. Чи немає загрози подальших обвалів частин, які суміжні з зруйнованими?
Дивіться, я саме зараз знаходжусь на тій локації, не бачу. Тут є конструкції, які висять, але рятувальники працюють обережно, працює висотна техніка, дуже обережно, тому люди працюють. Наразі загрози для людей, які розбирають завали, немає.
Чи вистачає техніки, чи вистачає людського ресурсу? Адже, як ви самі сказали, в кількох місцях столиці сталися руйнування. Хто вам прийшов на допомогу, якщо так?
Дивіться, можна сказати, що від самого ранку, такий у нас пекельний ранок у столиці, не тільки для рятувальників, а також для всіх екстрених служб. Сьогодні дуже багато рятувальників працювало по всій столиці, майже в кожному районі від самого ранку. Також і зараз продовжують працювати майже 400 рятувальників, я вам кажу, залучені додаткові сили і засоби, які відпочивали зараз. Тому сил і засобів хватає наразі, а також техніки. До нас залучені також підрозділи
Пане Павле, втрачаємо з вами зв'язок. Чи ви нас чуєте?
Патрульної поліції України, волонтери також працюють. Чую вас, тут працює техніка наразі, тому трохи проблеми зі зв'язком зараз.
Дякую, зрозумів. Дякуємо за інформацію. Павло Петров, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва.